Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже 19 листопада 2024 року. І це тисячна доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але сьогодні я все ж таки на початку нашого з вами огляду мапи бойових дій, звісно ж, хотів би нагадати дещо, що сталося, фактично, трохи менше, аніж 3 роки тому, які лунали заяви від російських окупантів, російських пропагандистів щодо війни з Україною. Просто нагадати.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки от истины.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за 3 дня? Это же мы не
Ну що, як поснідали українським свинцем? І окрім всього іншого, концерти Газманова дійсно по Росії є, але тільки Газманова. Нема більш там зірок світового рівня, є тільки маргінали, такі як сам Газманов, який шкодує, що залишився без своїх закордонних приватних будиночків. І кожен з цих пропагандистів, до речі, також. Але від такого нагадування про 2-3 дні ми все ж таки переходимо до нашого наболілого. Зона бойових дій. Що відбувається там? Звісно ж, починаємо ми з Кураховського напрямку, де російські окупанти продовжують намагатися охопити Курахова, а також закрити північний та південний фланг цього напрямку. Станом на сьогодні російські окупаційні війська діють в декількох дирекціях, почну одразу з північного флангу. Росіяни тут вийшли на Берестки, а також мали просування в районі Вознесенки. Тут вони, звісно ж, намагаються закрити, повністю закрити саме цю північну кишеню, цей північний виступ над Курахова, але їм це вдається набагато складніше, аніж на півдні. Тому що тут і, відповідно, є наші оборонні рубежі, і рельєфно-ландшафтні особливості не сприяють швидкому просуванню російських окупантів. Але щодо району Берестків, можна сказати, що тут в них дійсно було закріплення на околицях населеного пункту, і тут питання часу, коли силам оборони України доведеться відійти на більш вигідні позиції. Якщо ви пам'ятаєте, я свого часу розглядав саме цю дирекцію і вказував, що тут для росіян можуть виникнути відповідні проблеми, пов'язані саме з балками, а також з логістикою, залізницею, яка знаходиться, і, в принципі, природні ландшафтні умови, вони не найкращі, щоб продемонструвати швидкий прорив до, наприклад, Дачного і таким чином перерізати Н-15. А з іншого боку, росіяни зараз намагаються перерізати іншу логістичну артерію, не стільки само Н-15, скільки 0510. Вони спрямували свій удар на дальнє, вони фактично мають можливість заходити в дальнє. Не можу сказати про закріплені позиції, але саме те, що вони можуть розміщувати там свої підрозділи, по яким працює наша артилерія, але в першу чергу FPV-дрони, так. Проблематика полягає у тому, що від самого дальнього до 0510 логістичної артерії залишається менш кілометру. Тому я не буду зараз якимось горовісником, але загально перерізання 0510 – це також питання часу. І коли це станеться, то південний зв'язок Курахова з Успенівкою буде перерізано. З іншого боку, цей зв'язок і так зараз не можна називати повноцінною логістикою, оскільки він прострілюється вже не тільки з мінометів чи ПТРК, а прострілюється навіть вогнепальною зброєю. На південь від Курахова російські окупанти намагаються реалізувати те, що вони так <clears throat> любляче називають на своєму маргінальному жаргоні котійол. І, в принципі, загроза дійсно існує. Справа у тому, що на півдні у Сил оборони України сформувалась, скажімо так, не зовсім збалансована оборона. Пояснюю, що я маю на увазі. Ми зараз знаходимося в обороні по південному виступу на Кураховській локації, і безпосередньо це Ільїнка, це Єлізаветівка, це Романівка, це Веселий Гай, це Ганівка і, звісно ж, Успенівка, а також Трудове і Константинопольське. Тобто все це, в принципі, населені пункти, які контролюють Сили оборони України і які можна використовувати для оборони. Росіяни зараз намагаються, і не те, щоб зараз, вони вже давно намагаються прорватися в Єлізаветівку та Ільїнку, штурмують через Антонівку та Катеринівку. Катеринівка також, до речі, це ще те питання.
для російських окупантів. І вони намагаються просуватися вздовж річки Сухі Яли. Але дуже повільно, гальмуючи. Через Богоявленку на Трутове, тим більше, в них також відбувається гальмування. Вони не мають можливості прорватися по іншим напрямкам, окрім одного. З Максимівки на Константинопольське та Успенівку дійсно для перерізання логістики між цими двома населеними пунктами вони мають можливість дійти раніше, аніж їх передові підрозділи пройдуть Ільїнку, Єлізаветівку, Романівку, Іванівку і вийдуть на Успенівку для перерізання саме цієї локації. Тобто основний удар для перерізання цієї логістики буде саме на Константинопольське та Успенівку, саме з півдня. Що це дає російським окупантам? Російські окупанти відрізають таким чином усі гарнізони, які знаходяться саме в цій локації, від Ільїнки до Успенівки, відрізають від основного фактично, від фактично основної локації виводу гарнізонів по логістиці через Константинопільське. І таким чином з перерізаним 0,5-0,10 дійсно вихід залишається тільки один – через польові дороги, через польову логістику. А це не найкращий також випадок з урахуванням складнощів такого виведення гарнізонів. Росіяни таким чином намагаються під загрозою оточення наших сил в цій локації змусити їх раніше залишити цю локацію. Вони розуміють, ну, що їм не вдасться тут сформувати оточення. Я нагадую, що з 2022 року, після оточення наших сил в Маріуполі, у російських окупантів не було жодної можливості провести тактичне та оперативне оточення. Ми постійно чуємо про ці загрози оточення, про ці маргінальні котли, але при цьому факт залишається фактом. Жодного разу повторити їм не вдалося таких дій після Маріуполя. Загрози дійсно були, але своєчасно гарнізони, сили, підрозділи з позицій виводились. Тому для росіян зараз знову ж таки з'являється така можливість продемонструвати якийсь котел, але і складність з нашого боку буде полягати у тому, що вивести з цієї локації буде дуже складно, якщо буде перерізана логістика між Успенівкою та Константинопольським, а також якщо буде перерізано 0,5-10.
Звісно ж, все це негативно може вплинути в найближчому часі і безпосередньо на бої за Курахове. Бої за Курахове, до якого російські окупанти вже підійшли не тільки з східних околиць, а й з південно-східних, і мають можливість таким чином в подальшому розширювати зону свого тиску. Відповідно, зараз вони обмежуються каналом. Їх зупиняє канал. По каналу природній перешкоді формуються основні напрямки для ударів, і зараз тримаються там оборона, але знову ж таки все залежатиме від того, який розвиток подій буде найближчим часом в північній частині, на північному виступі від Курахова, а також південному. Звісно ж, російські окупанти дуже добре розуміють цю ситуацію, але за тими вимірами, строками, про які ми можемо зараз говорити, у мене є сумніви, що російські окупанти будуть мати можливість виконати в першу чергу ті дедлайни, які стоять в них по Курахове. А по Курахову, я хочу зауважити, в них дедлайн – це кінець цього року, закрити питання повністю з південним флангом. І не тільки закрити питання з південним флангом, а й, окрім всього іншого, і розпочати при цьому ще й наступ на Покровськ. Тобто їм треба все це зробити до нового року. Окрім Кураховського напрямку, говоримо і про Часів Яр. Давно про нього не говорили, але біля Часового Яру розширюється зона контролю російських окупантів від Кліщіївки до Андріївки. Вони повертають під свій контроль ті території, які по лівому берегу каналу були відбиті силами оборони України, повернуті в 2023 році, і погіршується ситуація в самому Часовому Яру. Росіяни мають можливість просування, і зараз воно відбувається в районі Жовтневий. Вони поступово просуваються до центра міста. Велика кількість людського ресурсу, я б сказав би навіть так, надвелика кількість людського ресурсу дозволяє їм це робити, окрім всього іншого, і підтримка від відповідних засобів ураження, в тому числі з використанням тактичної авіації.
Ситуація в районі Часового Яру може загостритись до кінця цього року, і, в принципі, російські окупанти, я про це раніше говорив, вони також мають відповідні задачі до кінця цього року закрити питання з Часовим Яром. Тому вони не шкодують людський ресурс максимально, щоб мати закрите питання і розпочати вже наступ на Константинівку до фактично першого кварталу 2025 року, щоб продемонструвати знову ж таки Дональду Трампу в першу чергу, що вони розширюють зону контролю і що в них нібито наступальні дії відбуваються, ну, згідно за планом. Якщо їх план – це вбити якомога більше росіян в м'ясних штурмах, то в принципі вони його виконують на відмінно. А інші усі моменти, які можуть бути пов'язані саме з успішністю, якось назвати це успішними наступами, ну давайте говорити, як воно є. Рік наступальних дій на Часів Яр, декілька місяців тому вихід на канал, і тільки деякий час тому вони змогли перейти на правий берег каналу. Зараз розвиваються вже міські бої в місті, яке неможливо назвати містом, тому що там взагалі від забудови не залишилось нічого, від слова зовсім. Друзі, ставимо лайки цьому відео, підтримуємо підпискою, а також тиснемо дзвоника для підняття його в рейтинзі україномовного YouTube сегменту. Звісно ж, ті речі, про які я говорю, вони не заслуговують якихось лайків. Тут скоріш погоджуєтесь ви з моєю думкою, чи була ця інформація для вас корисною. Окрім всього іншого, залишаємо коментарі. В коментарях ви можете також висловлювати свої думки щодо моїх думок і, звісно ж, залишати запитання, на які я відповідаю на oboz.ua кожної суботи. 10 найцікавіших запитань від глядачів. Є ще один дуже важливий момент. Тисяча днів, тисяча доба – це все ж таки дійсно строк. Я не люблю говорити на такі теми, коли мені задають питання, а що от 100 днів від початку чогось, 200 днів, 500 днів, 1000 днів. Як ви можете це прокоментувати? І про 1000 днів повномасштабної війни також багато буде запитань, я знаю, але я не буду їх ніяк коментувати. Той факт, що Україна, незалежна Україна, чинить спротив другій армії в світі, а зараз вже з кінця другій армії в світі, Це багато про що говорить. Кількість знищених російських окупантів, слабкість Росії, приниження Росії від такої країни невеликої насправді у порівнянні з Російською Федерацією і з не такими можливостями армії, як у російській армії, здавалося б, але це вже багато про що говорить. Звільнені наші території в 2022 році також багато про що говорять. 2024 рік, Курська область багато про що говорить. Росія на тисячну добу повномасштабного вторгнення в Україну принижена, виснажена і в відчаї. Те, що все вона робить ціною великих втрат своїх військ і повним нехтуванням людського ресурсу, це саме відчай. А в 2025 році буде ще гірше. Вона буде в ще більшому відчаї. І на 1200-й день, 1250-й, 1150-й, у будь-якому разі загальна ситуація не зміниться. Росія буде тільки втрачати, втрачати і втрачати. Дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!